Кучераві такі, вони, вони дуже пахнуть.
Вище цього, візьми сап.
Я зараз рукою. То гіацинти такі во.
Ще є.
Ну, вони різнокольорові є. Ми їм будемо тако по три, по чотири садити в кубки.
Ну, ще є різні.
Тюльпани садяться десять-дванадцять сантиметрів на зиму. Посипаю їм попелом, щоб ніякі шкідники не їли, бо вони виїдають коріння. Ми садимо їх по кольорах, по п'ять, по сім в купочки, щоб були такі гарні. Палочки ми робимо, ми закидаємо, бо в нас котиків багато є.
Вона завжди за нами тут ходить. Ми йдемо аж туди, і вона кругом, кругом за нами.
А вони свіжа земля, щоб вони нам не зруйнували їх, не видерли. У нас весною дуже гарно. Крокусів у нас багато, гіацинтів, такі білих квіточок дуже багато. От зараз морозники цвітуть.
Рік і чотири, молодшому скоро три. Тварин багато, всі такі доглянуті, такі жирненькі. Мені подобається, що тут така атмосфера, наче ти приїхав, знаєте, до когось на дачу. Ось так, да, що тут кругом квіти, дуже гарно. Ну, нам сподобалось.
Запропонували подарувати зоопарку більше тисячі цибулин тюльпанів. Іншу частину цибулин підприємство придбало за кошти від проведення фінансово-господарської діяльності і е, вирішили, що кожен куточок зоопарку буде весною яскравим.